Привіт, радий, що ти знову тут. Останнє відео навчило тебе. Я маю навички перетворювати дроби на десяткові числа, а також виконувати зворотню операцію, це можливо. Ми також можемо перетворити десяткове число на дріб. Це також означає. І як це робиться, ми зараз розглянемо. Тут маємо десяткове число 0,25. Потрібно перетворити його на дріб, зберігаючи точність та значення. І для цього у мене знову є для тебе хитрість. Ми просто пишемо число, яке йде після. Кома йде, пішки туди йде. Це було б тут зараз 25 одиниць числом. Під 25 ми ставимо десятковий розрядок. Так, і зараз нам потрібно знати, яке число піде під десяткову частину в знаменник числа, щоб продовжити розрахунки. Щоб це визначити, ми зараз підраховуємо знаки числа з десятковою часткою в десятковій формі. При 0,25 ми отримуємо результат 2,00 і 5 після коми. Отже, це 1, 2 знаки після коми в числах з десятковими дробами. Якщо маємо два десяткових знаки, записуємо 2 у вигляді числа, нулі в знаменнику. І перед двома нулями пишемо. Тепер ще один 1, ще більше. При двох знаках після коми в знаменнику ставиться число 100%. Ось ми вже без зусиль досягли нашої мети. Обчислення проведено з додаванням 0,25, що створило десятковий дріб 25,01. Ми також можемо скоротити цю дріб. Ти вже з'яснював, з яким числом ми можемо скоротити. Так, 25 сотих можна скоротити до 25. Щоб це зробити, ділимо 25 на 25 зверху і 100 на 25 знизу, отримуємо 25 стохідних, що зменшуються до чверті. 0,25 – це десятковий дріб, а саме 25 сотих, або скорочено на чверть. Зробимо ще один невеликий приклад. Тут ми маємо 0,4 і маємо представити його у вигляді дробу. Тут ми знову пишемо всі числа, піти після коми зупинитися. Так, 4. Знову підкреслюємо дрібний дріб, щоб зробити його ще більш виразним. Рахувати десяткові знаки десяткового числа. 0,4 має лише одну цифру після коми, тому ми пишемо під нашим знаменником. Зламана риска, навіть одна нуль, зовсім відсутня. Перед нульом тепер ще один раз більше. Наша четверта десята готова до використання і відправки. Таким чином, у нас є десяткове число. За десятковим розрядом у нашому знаменнику розташовано число 10, яке має значення 10. Зробимо 4 десятки зараз. Зменшити на 2, бо 2 підходить. Як у четвертій, так і у 10. Так, вгорі 4 поділено на 2 і... Поділивши число 10 на 2, ми отримуємо 2 п'ятих частини від цього поділу. 0,4 – це дріб, а саме 4 десяті. Скорочено на 2 п'ятих. Я б порадив тобі зараз подивитися. Прямо зараз почніть виконувати вправи в цьому розділі. І ми знову побачимося у наступному відеоконтенті. Багато задоволення!